Великодня історія про особливе яйце. У далекому селі серед квітучих садів і барвистих луків жило одне дуже особливе яйце. Воно лежало в гнізді разом з іншими, але було незвичайним. На ньому був малесенький малюнок хрестика, наче хтось легенько торкнувся пензликом. Інші яйця вже давно перетворилися на курчат, вилупилися і раділи сонечку. А це лежало й мовчало. Ніхто не знав чому, але його шкарлупа не тріскалася. І ось настав Великдень. Сонце встало високо, дзвони заспівали в небі, і все село наповнилося ароматом свіжої паски. І саме тоді сталося диво.
Маленька тріщина з'явилась на поверхні яйця, і зсередини визирнули оченята. Курчатко народилося саме у великодній ранок. І всі зрозуміли, воно чекало не просто момент, а святий день. Відтоді його називали Великоднім курчатком. І кожного року воно нагадувало всім, що справжні дива трапляються тоді, коли ми готові чекати з вірою у серці. Нехай пасхальна радість ще довго звучить у наших серцях, надихає на добро, єднає нас у любові та дарує світло на кожен день. Вітаємо зі світлим Великоднем!